Мої хороші, всім величезний привіт! І хочу сьогодні показати, які, яку канцелярію та що цікавого я придбала. А це буде десь за останні, скільки, мабуть, п'ять років. Це, але ви цього не бачили, бо те, що я придбала, я залишила у Казахстані. І ось осенню я змогла це забрати і зараз вам все покажу. Але почнімо з цих ручок. Це гелеві ручки, вони мені дуже сподобались, але я їми ще не користувалась, але взагалі мені потрібні чорні ручки. Це Аврора, і це було осінню, здається. Далі ось такі стрічки. Мені здається, я вам їх не показувала, вони в мене десь валялись. Це такий квітковий вайб. Ну, він є, це все квіточки. Мені дуже подобається, придбала десь у минулому році нове. Далі покажу ось, що тут в нас. А, я придбала гілочки. Це ножи від Sizzix. І вони в мене БУ. Я придбала їх з рук, але вони дуже чудові і мені від цього не гірше. Тут є ось такий конвертик, відкривати не буду, але ще не користувалася. Боже, тут ще, здається, два великих набори, теж ножі. І окрім цього всього, якісь виробки з картону. Ну, їх я не придбала, їх мені подарували. А ножі я теж придбала з рук. Оці картоночки подарунок. Ну, можливо, кудись можна їх використати. Їдемо далі. Так, я придбала ось такі блокноти паперу для нотаток. А, так, ось. Бачите, це рудий котик. І, можливо, ви чули, але в мене є магазин, де я продаю речі. І в мене директор цього магазину — це мій рудий кіт. А я в кожну посилку вкладаю таку записочку, але використовую поки різні інші нотатки, аркуші. А ось ці в мене будуть потім. Тут такий котик ззаду, рудий котик попереду, дуже схожий на мого. Котик у пакетику. І такий ще лежачий котик придбала весною, ой, брешу, придбала осеню минулою, коли була в Луцьку. Так, оце я придбала вже чорт знає коли. Це я не буду скривати, це взагалі я купувала на Wildberries в Казахстані. Це був десь, мабуть, двадцятий чи двадцять перший рік. Такі вже, мабуть, не продають, не знаю. У мене ось два таких набори. Але подивимось. Так, це набори стікерів. Всякі різні. Мені тут подобалось завжди папер. Дуже гарний. А, це схоже. Так. Але щось я зараз дивлюсь, мені навіть вже й не так подобається. О, весення. Весняна тематика. Що я навіть і не пам'ятаю, що воно таке було. Ще весняна. Я чого крутила цей блокнот, я хотіла зрозуміти, чи написаний тут десь рік виробництва або друку, але не знайшла. Мені здається, десь, мабуть, роки два тому я шукала, щоб подивитись, чи продаються вони, чи ні, але ну, ніби не знайшла. Тому, скоріше за все, більше немає. Це був бренд Умкіна Берлога. Я його дуже пам'ятаю по часу, коли я жила там. І останнє це, ну, останнє маю на увазі з двох. Я зараз бачу, боже, який поганий принт. Ну, мабуть, коли я замовляла, я того цього не бачила. Дуже якийсь поганий принт. Мені більше подобається, якщо так порівнювати, українські виробники.
Боже, як моя подруга, якщо б таке побачила, вона створює наліпки, листівочки, різні дизайни. Вона б за таке дуже сильно сварилась. Ну, це якось негарно порізано. Ще косо криво якось. А взагалі я пам'ятаю, що тоді замовляла ось такі наліпочки, бо мені потрібні були маленькі. І я шукала їх для того, щоб наліпляти на листівочки та відправляти в різні країни посткросінгом. Але в мене не було часу, точніше, вони, здається, чому я їх не забрала, бо вони приїхали пізніше, ніж чим я поїхала. Тобто я уїхала з Казахстану раніше, чим вони прийшли. Тому вони там залишились. Але зараз поки тимчасово в мене посткросінг не на часі. Але ось ці стікери залишились, стікербуки. А от, кстати, один із українських виробників Мрій та дій. Я теж купувала, але забула вам показати. Ну, мені здається, що забула. Ні, тут набагато краще. Це ось якась в мене бежева тематика була. Апельсинчик. Далі я вам покажу блокноти. Це я теж привезла з Казахстану, теж які я замовляла дуже давно. Я раніше обожнювала бренд Green Line, Greenwich Line. Може, тут написано рік видавництва? Ніби не бачу. Коротше, а це формат А п'ять, і він мені чудово підходить під мої щоденники. Тут срібний такий зріз. Я, наскільки пам'ятаю, було чотири серії. Не так. В цій серії квіткової було чотири таких щоденника. Я придбала з них три. Ось це один. І тут срібний зріз. Середина лінії. Буває. Але мені здавалося, я збиралась клітинку придбати.
Бускова стрічка, але в мене фокус, а точніше камера все жовтить. Зараз білий. Потім ось такий варіант. І тут вже типу золото. Всередині так зелене. А і ця штучка теж зелена. Третє. Це типу теж такі квіти. Морська хвиля. Стрічка фіолетова. І в мене є ще один такий блокнот. Він більш меншого формату. А такий самий є в мене зелений, а цей з папугами. І тут рожева стрічка. Вибачте, прийшлося зупинитися, бо моя карта пам'яті закінчилася. Місце на неї.
Остання вже хрустить якось слабковато. Слабкіше. Мої хороші, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!